Сьогодні з вами розглянемо, як же обрати те саме місце, де сто відсотків буде карп. Вибір місця починається на етапі підготовки до риболовлі. Вам потрібно взяти всі відомі факти про поведінку коропа і звести їх в ситуацію, яка буде на риболовлі. Я маю на увазі пору року, погоду за декілька днів до риболовлі та й на самій риболовлі. Всім відомо, що короп теплолюбива риба, і місце, де його потрібно шукати, скоріш за все буде самою теплою водою. Тобто навесні та восени це більш глибокі місця, за виключення днів, коли сильно гріє сонце і мілячки прогріваються. А влітку це міляки. Але щоб визначити більш точно, потрібно спостерігати за погодою, бо навіть влітку, при холодній погоді, яка тримається декілька днів і охолоджує мілину, короп просто відходить з неї. Якщо не впевнені в виборі глибини, виберіть середню глибину. Там завжди буде риба, але в різних кількостях. Ще фактор, який може вигнати коропа з мілини, це відсутність кисню. Через спеку розчинність кисню в воді падає, а на заросшій ділянці на мілині рослини вночі залишають ще менше кисню, тому на мілині коропа може не бути ще й по цій причині. Якщо навесні короп шукає більш теплу воду на середній та малій глибині, а восени тікає в ями, то влітку, коли вода по всій водоймі однакової температури, він може бути де завгодно і обирає місця з природнім кормом, на яких і потрібно його шукати. На допомогу в пошуках приходить маркерне грузило. Що ж нам потрібно шукати? Відповідь на це питання вже залежить від вашої водойми. Нам потрібно знайти якусь аномалію на дні. Наприклад, якщо вся водойма з глиняним дном, то бажано знайти ділянку з мулом. Це і буде аномалією. І ловити на межі між мулом і глиною, але класти приманку на більш тверде дно. Також це може бути і навпаки. На озері, де всюду мул, острівок глини може стати спасінням. Це може бути і колонія дрейсен, і ділянка з камінням. Навіть якщо озеро відносно чисте, можна прив'язатись до острівка водоростей. Якщо вибір місць обмежений і нічого знайти не вдалося, в нас завжди є бровка, яку короп постійно патрулює в пошуках їжі, але тут доведеться чекати на рибу трохи довше. Також необхідно постійно спостерігати за стрибками коропів на водоймі. Вони часто показують місце, де потрібно їх ловити. Завжди пам'ятайте, коропу потрібна безпека і їжа.
Тому такі місця і потрібно шукати, особливо на запресованих водоймах. Часто бувають випадки, коли коропи стрибають в якихось двадцяти метрах від вашого місця, але не клюють. Здавалося б, вони мають підійти на прикорм, але чекати марна справа. Можливо, саме там і є природна їжа, по типу мотиля, і коропа звідти нічим не виманити. Тому потрібно відразу перевіряти такі місця. Також є інший тип водойм, в якому ці правила можуть не працювати. Наприклад, водойма дуже велика і перспективних місць наче безліч, а результатів нема. Або водойма просто без аномалій. І в таких водоймах коропи завжди патрулюють місцевість і збирають їжу усюди, де знайдуть. На такому озері нам потрібно розуміти маршрути патрулювання. Добре, якщо озеро не широке і вам вдасться перекрити його своїми снастями. Це буде безпрограшний варіант. Якщо такої можливості немає, то завжди пам'ятайте правило про безпеку. Якщо на озері є острів, короп будує свій маршрут через нього. Якщо на бровці є корч, там також буде проходити дорога. Також буває, що один берег повністю завалений деревами, або просто на ньому немає підходу, і над водою нависають гілки. В таких місцях також будуть стежки патрулювання. При відсутності всього вище згаданого завжди на поміч приходить звичайний очерет. Довгі очеретяні зарості – ще один типовий маршрут патрулювання коропа, особливо рано вранці, коли він починає свою щоденну рутину. Простіше кажучи, чим більша і очевидніша особливість, тим більша ймовірність того, що риба нею скористається. Це місце слугує одночасно і зоною безпеки, і маршрутом патрулювання, і при правильному підході до нього можна отримати чудові улови. Ще звертайте увагу на вітер. Він може дуже сильно впливати на температуру води і на рівень кисню. Якщо вітер сильний та ще й холодний, короп буде шукати більш захищену ділянку водойми, де вода не така каламутна і не так швидко вистигає під холодним вітром. Також ми підходимо до найцікавішого, чому гарне місце перестає працювати. Було помічено, що після декількох пійманих риб коропи більш обережно проходять цю ділянку водойми і взагалі не беруть приманку або стають дуже вибагливими. А тепер уявіть собі озеро, яке знаходиться під інтенсивним рибальським тиском, де короп неодноразово потрапляв на гачок майже з кожної точки озера. Я намагаюся донести до вас думку, що тиск рибалки має величезний вплив на поведінку коропа. Він вибиває їх із звичайного ритму життя, як на короткий, так і на тривалий час.
Я неодноразово бачив це на власні очі. Незалежно від розміру водойми або від того, наскільки сильно на неї тисне риболовля, достатньо підсікти одну-дві рибини, щоб вони злякалися і поширили цю інформацію. Кілька років тому я натрапив на групу коропів в затоці. Вони прийшли на нерест і були повсюду, але зникли в одну мить, як тільки я підсік одного з них. Наступного дня вони повернулися знову, бо це було частиною їхньої звички, але цього разу вони були набагато обережніші, ніж напередодні. Усвідомлення того, чим маршрути патрулювання відрізняються від інших ділянок озера, визначає, як найкраще підійти до них з тактичної точки зору. Розміщення приманок на маршрутах патрулювання безумовно може призвести до появи риби. Проблема полягає в тому, щоб домогтися від неї послідовних дій, оскільки існує величезна різниця між цими місцями і місцями, куди короп ходить годуватися. З мого досвіду, великі шари прикормки не дуже добре поєднуються з патрульними маршрутами, тоді як у місцях, де короп шукає корм, вони точно працюють. Я віддаю перевагу невеликим прикормам на маршрутах, мета яких полягає в тому, щоб підсікти коропа, який не дуже зацікавлений у харчуванні. Вся справа в розумінні водойми, в якій ви рибалите, і в знанні звичок риби. На деяких місцях вона ходитиме годуватися щодня. Щоб визначити, де знаходиться маршрут патрулювання, а де зона годування, вам завжди доведеться застосовувати метод проб і помилок. Але як тільки вам вдасться це зробити, я гарантую, що ви станете на крок ближче до розгадки такої цікавої загадки.